Перекрити в'їзди в місто Погребище на Вінниччині погрожують місцеві жителі. Усе через львівське сміття, яке фурами привезли викидати на місцевий полігон. Люди вже заблокували п'ять вантажівок і відпустять їх лише тоді, коли перевізник забере відходи, які ще з минулої п'ятниці вивантажив у Погребищах. Місцева влада запевняє, ніхто дозволу на прийом львівського сміття не давав. Екологи вже склали протоколи на штраф. Перевізник пояснив все так. Має договір на вивіз сміття на Вінницький полігон, а в Погребище сміття скинув випадково. Фірма його забрати готова. Місцеві дали час до сьогоднішнього обіду. Якщо не вивезуть, дорогу перекриють.
Будемо ночувати тут, але сміття хай вивезуть. Сморід такий від нашої було свалки, а тепер ще й цей, нема чим дихати.
Нікого дозволу не просили. Кажуть, що ну, випадково заїхали, у них договір на Вінницю з Вінницьким полігоном, але так як там машини не можуть заїхати, то вони случайно сюди попали.